За минулу добу на водоймах Рівненщини втопилося четверо осіб, з них двоє діти.
Дорослі втопилися Гощанський район, ставок, і Дубровицький район, село Залужжя, теж ставок. В Гощанському районі втопилася жінка сімдесятого року народження. Дубровицький район втопився мужчина і з п'ятдесят сьомого року народження.
Тим часом тіло тринадцятирічної дівчинки, яка втопилася на річці Горинь поблизу села Збуж Костопільського району, досі не піднято на поверхню. На місці події другу добу працюють рівненські водолази.
В Костопільському районі втопилася дівчинка дев'яносто дев'ятого року народження. <clears throat> Вона пішла зі своєю сестричкою, і старша була шістнадцять-сімнадцять років сусідка. Пішли покупатися. На жаль, батьки чи дозволили, чи не до-, зараз з'ясовуємо це все, але опинилися діти на самоті, і там вони купалися неодноразово вже. Було дно похиле, нормальне, пісок. А я ще раз повторюю, що річка Горинь завжди коварна і сюрпризи бувають всякі. Якраз оце випало так, що ця дівчинка там, де раніше цими днями купалася, в тому ж самому місці опинилася в ямі. Її потягнула течія і, на жаль, стався випадок, і вже ніхто врятувати не міг. Ці дівчатка теж злякалися, побігли додому. І місцеві жителі почали шукати. Вона десь приблизно в три часа втопилася. У, тільки в сімнадцять <clears throat> нам поступило повідомлення, виїхали водолази. Вчора велися пошуки рятувальні, на жаль, нічого не можна було зробити, тому що велика течія. І сьогодні продовжуються водолазні роботи.
І ще одна безглузда смерть. У Копанці неподалік хати у селі Корчів'я Костопільського району втопився восьмирічний хлопчик, учень першого класу місцевої школи-інтернату.
Хлопчик-сирота, бабуся його виховувала. Перед цим, як вже зі слів очевидців, перед цим за день до цього він просився, щоб покупатися, там бабка його не пускала, але на другий день він втік іще з одним сусідським хлопчиком, де рядом там була копанка, і вони, ці хлопчики, опинилися в цій водоймі, купалися. Один із них, оцей хлопчик, потонув, цей злякався, побіг, покликав дорослих. На жаль, коли вже дорослі прийшли, вже був хлопчик мертвий.
Напередодні свята Івана Купала та Дня рибака рятувальники вкотре застерігають мешканців краю бути обачними на водоймах.
В зв'язку із спекою, яка аномальна спека, тому у нас на ці вихідні такі заходи, як це Купала завтра проводиться, масове гуляння біля води. Ми хотіли б, Рівненська обласна комунальна служба хотіла б застерегти, щоб люди були дуже обережні біля води. А в День рибака, якраз в неділю також за цим же святом Купала буде День рибака. Будуть відмічати, в кожному районі будуть відмічати ці, цей захід, День рибака. І також я дуже застерігаю, особливо рибаків, тому де люди відпочивають, де є рибалка, там є спиртні напої, і вода не прос... любої помилки не прощає.
двадцять дев'ять загиблих на воді – таку сумну статистику нинішнього року оприлюднюють фахівці управління Держтехногенбезпеки.
Із двадцяти дев'яти загиблих двоє дітей. От, тому на сьогоднішній день управління Держтехнагентбезпеки дуже тривожиться статистика, тому хотілося б звернутися до громадян та гостей нашого краю, щоб вони дотримувалися неухильно правил безпечної поведінки на воді, от, не купалися у заборонених місцях, не залишали дітей без нагляду батьки та дорослі, щоб при відпочинку, щоб вони не вживали алкогольні напої і не купалися у нетверезому стані.
Працівниками податкової міліції скеровано до суду кримінальну справу, порушену проти організатора конвертаційного центру, який діяв на території Рівненської та Хмельницької областей.
Понад півроку тривало розслідування кримінальної справи відносно організатора і двох виконавців конвертаційного центру, який базувався і діяв на території Рівненської та Хмельницької областей. Його діяльність було припинено восени минулого року. До складу конвертаційного центру входило дев'ять підприємств, через які було проконвертовано тридцять два мільйони гривень, а бюджети різних рівнів недоотримали податків на суму чотирнадцять мільйонів гривень. Ці підприємства були зареєстровані в Острозі, в Вельбівному і в Нетішині.
Підозрюваний, розповіли в податковій міліції, має економічну освіту. Відтак сподівався, що його протизаконні оборудки податківці не помітять. Суд обрав йому міру запобіжного заходу – підписку про невиїзд.
Конвертаційний центр спеціалізувався на будівельних матеріалах. Саме через фіктивні і безтоварні операції у цій галузі <clears throat> зловмисники формували податковий кредит для своїх контрагентів, видавали всі відповідні документи податкової звітності, а товари насправді не постачалися. Проте конвертаційний центр – це не найбільша біда в нашій економіці, а для нас найголовніше виявити тих реальних суб'єктів економіки, які користуються послугами конвертаційних центрів і намагаються тим самим ухилитися від сплати податків.
Послугами центру скористалися багато підприємств з різних областей України, кажуть податківці. Проте, коли була припинена діяльність фіктивних фірм, більшість з них анулювали незаконні операції і сплатили всі необхідні податки. Однак двом директорам хмельницьких підприємств, які були найактивнішими користувачами цього конвертаційного центру, ще доведеться відповідати перед законом.
Відносно них порушено кримінальну справу за умисне ухилення від сплати податків. Також за посібництво в умисному ухиленні від сплати податків доведеться відповідати і організатору конвертаційного центру. За фіктивне підприємництво передбачене покарання у вигляді штрафу від трьох до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За умисне ухилення від сплати податків передбачається покарання у вигляді штрафу від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією майна.